Усім привіт! З вами Ліза, я вас дуже рада вітати на своєму каналі. Сьогодні хочу разом із вами розпакувати своє замовлення з сайту Мейкап і подивитися ще парочку покупок, які в мене були зроблені в офлайн-магазинчиках. Їх було небагато. По-перше, ходила я в магазин Єва і придбала ось такий гель для душу від Nivea. Так, із цим Starfruit, карамболь, чи як він називається, і олія маної. Приємний дуже аромат. Сам гель ще в мене стоїть в запасках, але я вже так давно ці гелі не купувала в звичайних магазинах. Хто колись замовляла їх, то багато дарували, що навіть користувалась подарунками. От, а тут вже очі розбігаються в магазині. Ще буде такий декоративний продукт один, але не для мене, а для моєї донечки. Вона артистка в мене, співає. І от на сцені ми робили їй, ну, звичайний хайлайтер, його майже непомітно, а там дівчатка використовують інші ось якісь глітери, не знаю, такі чи може з Аврори. Я купила від Glambi. Ось так він називається Sparkle Sequins Glitter. Відтінок 01. Скоро в неї концерт, от, тому буде користуватися. Напевно, вона вже пробувала. Я не буду вам робити свотчі, просто тому що вони погано змиваються, але ось тут є більш крупні, тут є і сердечки, і квіточки, і якісь крапочки. Ці це просто такі крапочки, і це більш дрібніший такий глітер. В Єві їх є три відтінки, є рожевіші і більш такі червоніші, але в неї фіолетовий такий костюм, металізований, весь блискучий якраз. Я думаю, ці їй найкраще підійдуть, такий срібно-фіолетовий. Ось, так що скоро <laughs> протестує. Ну, ми в Єві то вимазюкалися всіми тестерами, подивилися, як вони виглядають, тому вже приблизно знаємо. Також, це вже не пам'ятаю де, купила мило таке рідке Тео, наче в АТБ. І перед цим у мене було мило з таке саме фіолетове, тільки з орхідеєю. Той аромат трохи більше мені сподобався, це півонія. Ну, трошечки він, як для мене, нав'язливий. Також я була в аптеці Купила собі вкотре вже ось такий шампунь Dermazol Plus. Він іде від лупи, від себорейного дерматиту і висівкоподібного лишаю. Тобто від ось таких грибкових захворювань. У мене є себорейний дерматит, я вам про нього розповідала. Він часом то проявляється, то зникає, але для профілактики треба використовувати, тож я купила ось такий шампунчик. Якщо висівкоподібний лишай, бо в мене теж колись був, то треба наносити на тіло, так само, як і на шкіру голови, залишати на 3-5 хвилин, потім змивати. Там все це розписано. Бо колись в дитинстві то мені призначали таку бовтушку, і в аптеці робили в нас тільки в одній місці, треба було їхати, там замовляти, чекати. Коротше, тепер простіше. І коли я робила замовлення на мейкап, я думала, що я обійдуся без цього крему. От, але з'явились у мене виспи на шкірі обличчя, і я не знаю, з чим це пов'язано. У мене таке бувало раніше в осінній період, такий зміну сезонів, але в холодний бік. А це з'явилося навесні, не знаю. Бо в нас різко потепліло, стало майже літо, а потім похолодало. <laughs> Може, це я раніше це пов'язувала такі висипання з тим, що я користуюсь кислотами, бо якраз саме в цей період я починала, ну, вводити кислоти в догляд. Але був один рік, коли я не користувалась кислотами, і в мене все одно це восени такі висипи трапились. От коли в мене таке буває зі шкірою, то я купую larocheposay Effaclar Duo Plus. Тепер він обновився, і тепер він плюс М називається. Вже бачила, Віка купувала. Ось тут написано Innovation, але мені здається, що він став по консистенції кращий, він більш такий, той був прям такий сухий, наче аж катишки утворювались, то цей більш рівно, гладенько розподіляється. І запах мені здалося, що наче інший, але коли він поглинається, то на шкірі той самий запах, який був. Значить, він від трьох цих проблем: чорні крапочки, це запалення, так, і постакне. Так. Ну, я думаю, що в кого проблемна шкіра, то багато хто знає цей крем. Я відмінила все ж в своєму догляді, крім засобу для вмивання і крім тонера.
От. Ще в мене в догляді з'явилися деякі нові засоби, можливо, вони мені не підходять. Чому така реакція, не знаю. Можливо, ще через хворобу, бо є такі ознаки якогось вірусного захворювання застудного. Ось так він залишає шкіра, бачите, не так наглухо матова, а трошечки як є сяння, але вона зовсім не липка, дуже-дуже приємна. І давайте відкриємо замовлення мейкап. Замовляла я, в принципі, заради зубної пасти дитячої. Але подивилася, що ще мені потрібно, щоб менше робити замовлень в майбутньому. Ось тут, як завжди, в них папір, чеки. Ага. Не знаю, це щось якийсь подарунок мені поклали. Так, подарунок поклали. Ось таку зубну пасту я завжди замовляю для своєї дитини. Це Emoform Young Stars. Це версія, яка йде з 6 до 12 років. Тобто це коли ще є молочні зуби і з'явилися постійні зуби. 75 мл до 6 років. А в неї якраз перший зуб такий, як це сказати, <laughs> постійний з'явився в 6 років. Я купувала їй жовту версію від 0 до 6. Вони обидві йдуть з малиною, дуже надовго вистачає. Рекомендував нам дитячий стоматолог, і коли до нових стоматологів ми зверталися, то всі нас хвалили, що ми такою пастою користуємося. Ну, наче вона дійсно захищає від карієсу. Принаймні, після лікування зубів в віці 10 десь місяців, 11, бо вони з першого разу в нас вийшло, то більше не було, що дуже радує. І ще від Curaprox замовила мініатюрку, бо ви знаєте, якби діти, ну принаймні моя, вона звикає до чогось одного, навіть в тій самій їжі, що їй щось нове дуже тяжко сприймати. Але думаю, ну, колись же ж все рівно прийдеться перейти на дорослу пасту, вони, як правило, м'ятні йдуть. То я їй взяла такий пробничок від Curaprox 6+, це з кавуном, мені здається. Вона також містить фтор. До речі, ось ці пасти також містять фтор, але там таке дозування, як мені пояснював лікар дитячий, ось в тій самій першій, що ну, навіть її можна проковтувати, бо по-іншому, як ти там в півроку дитині почистиш того зуба першого, вона ще не вміє спльовувати. От, то я розумію, що тут також є Цей самий фтор, який в такій безпечній формі, більш підходящий для дітей. І от повний розмір цієї пасти коштує на рівні з емоформом. Зубні щіточки в нас також Curaprox, і зараз їх на мейкапі, ну, дуже малий вибір і дуже високі ціни. Раніше я в Києві купувала і в аптеках звичайних, і навіть в торгівельних центрах є стічки з Curaprox, і, здається, в Брокарді колись вони були представлені. Тобто була не проблема купити. Зараз також можна купити, але ціна вже просто космічна. Я з Києва забрала всі свої запаси, у мене там трохи було, і це останнє вже пішло використання. І замовляла на Нотіно, там ще більш-менш ціна і бувають акції. Так, давайте подивимося, що в подарунок мені поклали від бренду Vis-a-vis. Олійка для кутикули з полуницею. Я взагалі не користуюсь олійкою, чесно вам скажу. Я це діло закинула, вона не повністю, от намагаюся вам показати, налита. Десь ось так її. У мене одна є мініатюра від C&D. Так і лежить. Чомусь я взагалі відмовилась від олій, а зараз так холодно, що навіть холодно крем для рук наносити в помешканні дуже холодно. Так, але хай буде, хай буде, може якось візьмуся за це діло та доб'ю ту олійку і перейду на цю. Так, що ж я замовила собі? Собі це три баночки. Три баночки. Так, і все. І все. Зайве зараз позабираю, щоб не заважало. Отже, від Heimish замовила тонер. Пам'ятаєте, я вам розповідала в замовленні сайту iHerb, що я переплутала і замовила замість простого тонера цей кислотний. Ось цього тонера я не бачила раніше, не чула про нього відгуки, але бренд Heimish мені знайомий, я користувалася бальзамом очищувальним в мене був. І дівчата мені дарували пробнички, і я купувала, здається, на iHerb набір пробників. І повна версія в мене була оцього бальзаму. Ще якісь там засоби для вмивання я точно пробувала, а от про тонер нічого не чула. Це з матчею, це такий зелений чай. Заспокоює, зволожує, водна есенція. Так? І так, давайте подивимося. Без мінеральних олій, низький pH, ну, 5,5, тобто, напевно, що це саме той, що треба pH. Redness Relief, полегшення від почервонінь.
Догляд за зневодненою жирною шкірою, зволожуючий тонер 150 мл. Ось такий. Єдине, що ця коробочка ніяк не заклеєна. От я звертаю увагу, що за iHerb все приходить заклеєне. Ось тут є інгредієнти, вода, екстракт листя камелії. Камелія — це ромашка чи ні? Не пам'ятаю. Так, ось тут є і фруктові якісь олійки, та лавандова олійка. Цікаво, який буде аромат. Куркуми, екстракт кореню куркуми. Так, щось я цю матчу не бачу тут. Ви побачили? На якому вона тут місці? Не зрозуміло. Але колір матчі. До речі, прикольна упаковочка, сама коробочка. Так, відкриваю сам тонер. Тонер зафольгований, все, порядок. Я заспокоїлась, бо якось звертаєш увагу на ці дрібнички, але, бачите, знов не повний налитий. Просто в них є певний об'єм, а упаковки роблять чомусь більшими. Ось такий новий бренд для мене. Не знаю, як правильно називається. Біфасе чи щось таке, бо це Іспанія. Да, виготовлено в Іспанії. 150 мл. Глиняна маска для обличчя відновлювальна для всіх типів шкіри 150 мл. Глиняна масочка в мене зараз є одна, але вона в маленькому об'ємі, вдвічі менше, ніж цей, і вже я нею користуюсь близько місяця, а може і двох. Ось. Хоча зараз я таке все відмінила у догляді. У цього бренда декілька масок було, мене привабили вони, ну, тому що це такий новий для мене бренд. Дивіться, тут така як рожева глина. Вичавлювати не буду. 90% це натуральні інгредієнти, інгредієнти натурального походження. І на першому місці тут іде каолін. Ага, ні, водичка, а потім каолін. Титаніум диоксид. І була ще маска зелена. Тут була, я її спершу додавала, але вона була ще, здається, з саліциловою кислотою. І ну, перші складники однакові. Тож я подумала, краще візьму цю, це така більш відновлююча, да, а та більш, можливо, буде більш підсушуюча, тому я вибрала цю. Поділюся з вами відгуком, коли вже спробую. І ось цей, колись бачила в дівчат у відгуках з чорницею Tony Moly Clean Dew. Це така дешева умивалка, корейська пінка, яку треба вспінювати.
Вичавлювати і вспінювати. Так, вона зафольгована, ця кришка погано трималася. Ну, така вона базова, якби тут, напевно, 180, думаю, 150 також мілілітрів. Ось. Я знаю, що багато хто пробував, і дівчатка залишились задоволені, її дуже надовго вистачає. Хто любить ось такі умивалочки? Я люблю такі умивалочки на вечір. Я ввечері використовую гідрофільну олію, очищувальну олію, і щоб її змити, то ось таку прушну, потужну пінку. От, а на ранок щось вже більш м'яке, більш легеньке. Ось така штучка. От і всі мої невеличкі покупки в квітні, ну, напевно, більше не було у мене, і не пам'ятаю. Хіба що з сайту iHerb ще щось я замовляла. От, чекатиму ще на одне замовлення з корейської косметики, трохи так собі запасаюся, щоб потім вже, бо мені спокійніше, коли в мене все є, а коли вже от-от закінчиться, треба десь бігати, шукати, то я так не люблю. Якщо ви щось пробували, або можете мені щось порадити на основі мого замовлення, спробувати в майбутньому, то обов'язково пишіть, залишайте свої коментарі. Дякую вам всім за підтримку і до нових зустрічей на каналі. Па-па!